Усім доброго ранку! Хочу вам показати свої ялівці. Ми їх посадили біля гаражу, і за три роки ось так вони виросли. А купляла я їх в маленьких горшках, і вони коштували в розсаднику сто гривень. Один і оце другий. Тут трошки кішки ходять, котики, і трошки знизу шкодять, але нічого, росте. Мені подобаються такі ялівці, дуже гарні. Прийшла я у свій гараж, тому що маю маленьку справу. Я вже трошки вчора пересаджувала і ще сьогодні дещо маю пересадити, і зараз вам покажу. У мене гараж на два поверхи. Ось тут таке, бачите, велике вікно є. І я свої рослинки трошки занесла в гараж, тому що в квартирі їх вже забагато. Вчора я все рівно не витримала, трохи віддихала, але вирішила свої квіти пересадити в ці горшки. Горшки ці є від фірми "Мед". Це наш український виробник. У мене їх є двадцять штук, одні ось такі менші, а одні більші. І тут я пересадила свою кубею, також гіацинтові боби, епомеї ось такі, це іспанський прапор і інші. І в мене ще пару горшків є, тож я вирішила сюди найкрупніші помідори пересадити. В теплицю я ще не везу, бо ще мають бути заморозки. Ну і просто не хочу ризикувати. Можливо, і нічого не буде, тому що теплиця в мене тепла. Але я ще почекаю до квітня, та як я казала, вже в перших числах квітня тоді свої помідори перевезу в теплицю. Ось тут в мене горшки є з землею, це я набрала з городу землю, ось така в мене глиняста земля. І ще тут поставила, і зараз я буду свої помідори пересаджувати. Не пересаджувати, а робити перевалку, тому що я вже їх пікірувала, вони ось зараз в мене так виросли. Нижні листочки я обірвала ще вчора. І зараз буду я заглиблювати в землю до першого листка, тому що вони трошки витягнулися. Ось так вони виглядають у мене помідорчики. Тож зараз я буду робити перевалку. Трошки я надсиплю землю і поставлю ось цей помідорчик і зроблю перевалку. Я підлила свої помідорчики, вийняла з такого стакана.
І буду сюди заглиблювати, скільки вдасться. Зробила ось таку ямку і буду пересаджувати. І ці томати в таких горшках в мене будуть рости ще до кінця травня. Ось тут ще один я пересадила, і так він буде виглядати. Тільки зараз ще підпишу і все. А потім вони тут постоять тиждень часу, я їх перевезу в теплицю. Тому що в теплиці кращі умови, ніж в гаражі. Там більше світла і тепла. Так, я свої помідори пересадила, підлила і тепер їду в село. Пересадила я тільки п'ятнадцять штук помідорів, тому що в мене більше землі немає. Сьогодні землю привеземо, тож я, можливо, ще пересаджу. Але це ще не все. Я йду вам зараз покажу, в мене є ще один гараж <clears throat> і ще одне вікно. І там я теж винесла свої квіти, зараз вам покажу. Так, тут в мене є вікно теж в гаражі таке велике. Тож я вирішила трошки дещо забрати сюди. Ось, бачите, моя травка пампасна і вівсяниця. Я її трошки в більші стакани вже пересадила, бо вона була ось таких маленьких, дуже маленьких. Це моя газанія і інші квіти. І ще ось тут різні квіточки. І тут. Ось так зараз вони виглядають, і тут біля вікна стоять. Ще мене просили показати свої суниці. Ось так вони такі маленькі у мене зараз, в таких маленьких стаканах. Ну, бачите, я посадила по дві, по три, тому що, ну, не було місця, де розставляти, і вони в мене були на тіньовому вікні. Зараз я їх принесла в гараж. Зараз йдемо, Ася, зараз. Ну, треба пересадити їх з таких торфяних, з такої торфяної землі в звичайну землю, і вони краще будуть рости. Я не переживаю, вони тримаються такі маленькі, потім їх е, перевезу в теплицю, пересаджу в більші стакани, і вони ще в мене виростуть сунички. І вже в кінці травня, на початку червня можна їх буде або трошки пізніше пересадити в ґрунт, коли вони будуть більші, бо такі маленькі не варто садити.
Це в мене дуже маленькі стакани, а я трошки більше їх потім ще пересаджу в свій ґрунт з городу. Все ж таки такий торфяний ґрунт, він дуже швидко пересихає і треба досить ретельно за ними дивитися. Так, я приїхала вже в село і тридцять п'ять градусів тепла в теплиці. Вчора мене тут не було. Ось так вже салатик підростає. Це редис. Ось такий. Я рідко сіяла, тільки одну пачечку, і це редис Джолі. Він не йде в стрілку. Минулого року я його теж сіяла, і він в мене досить довго ріс, і ні однієї стрілочки не було. Так, що в мене є в теплиці? Ось в мене такі різні горшки. Я насипала вже е, землі, тому що через деякий час я буду тут помідори висаджувати. Це я гібіскуси свої сюди пересадила, з насіння я їх виростила. Ось так капусточка сходить, а тут чомусь нічого не сходить ще, тільки одна зійшла. Не знаю чому. Ну, що зійде, то зійде. Це брокколі зійшла, серце бика ось тут з краєчку. Цвітна тільки одна зійшла, ну, можливо, ще зійде. Так, сьогодні я ще хочу ящик картоплі посадити. Ось так вона зросла. Це рання картопля. Вона стояла в теплі, тому так зросла. А буду я садити поміж дерева, так як минулого року. Ось тут в мене дерева ростуть що три метри. І я ось тут хочу посадити три-чотири кущики картоплі, теж для раннього споживання. Якщо зараз посадити картоплю, то я минулого року, десятого червня, вже копала картоплю, а поза минулого року, п'ятнадцятого червня, я копала вже картоплю молоду. Та як в мене картопля є, город є, тож я вважаю недоцільно купляти молоду картоплю, тому що вона досить дорого коштує, молода картопля. Краще посадити собі ящик чи два ящики картоплі, щоб мати молоду картоплю ранню. Щоб посадити, я тут трошки зараз порядок наведу, бо тут ще якийсь бур'ян є. І посаджу.
Ще у мене ось тут є полуниця Розенталь. Я її не обробила восени, тож мені треба буде повидаляти усі хворі листочки і зробити тут порядок. Я не знаю, чи я її буду залишати ще, поки що залишила, але вона мені не дуже подобається. Я собі ще купила пару полуниць хоней. Ось тут я посадила. І теж ось ці хворі листочки треба пообрізати, щоб молоді росли. Ось тут, тут. Я подивлюся, яка краще, бо в мене є королева Єлизавета, Хоней і Розенталь. А ще мені треба ось тут зробити, пополоти. Це моя суничка. Цю я висівала на початку червня. Ось вона зараз так виглядає. Такі кущики. Я робила такий експеримент, висівала в червні, чи встигне вона вирости, чи ні, бо суниця росте п'ять місяців. Тому <clears throat> суницю можна сіяти від січня місяця і до початку червня. Вже в кінці червня то вона вже дуже маленька виходить. Бачите, заросло. А ось тут суниця, яку я висівала в лютому місяці минулого року. І ось так вона зараз виглядає. Її можна ще розділити, тому що я пікірувала купочками такими і ось такі великі кущики. Тут в мене є жовте диво, суниця і червона. Олександрія, здається. Подивився моє відео, то я висаджувала осінню часник цілими головками. Ось так він зараз виглядає, бачите? І от скільки там зубчиків було, стільки головків виросте. Отут п'ять зубчиків було, і видно, є п'ять стебел, буде п'ять часничків. Хочу вам показати, минулого року я купила персик і посадила, і, здається, він в мене прийнявся. Тому що ось такі вже брунючки є. Трошки не видно. Тепер в мене буде два персики, надіюся. А ось так виглядає персик вже на дорослому дереві, який я садила цей персик у дві тисячі дев'ятнадцятому році осінню. Ось такі брунючки.
Ось так я його сформувала, свій абрикос. Минулого року він мене дуже дав ріст, то я змушена була обрізати. У нас вітер такий, а ось тут в мене така вишенька. Такі бруньки вже має. Ось так моя вишня виглядає. Досить широка. І має крупні ягоди. Я маю робити суниці, але зайшла в квітник і все, не вилажу з нього. Хочеться подивитися, що в мене там сходить. Ось тут я в такі старі вітра садила анемони восени. Я їх підсипала нітроамофоскою і трошки підлила, щоб ця нітроамофоска скоріше дала результат. Можливо, сьогодні буде дощ, ну але все рівно. Так, це в мене тут два дельфініуми є, я посадила. Це мої іриси цибулькові голландські. Так, це крокуси. Я посадила в такий ящик, тому що я їх буду пересаджувати. Це мені пані Галина з Вінниці вислала. Бачу, що є такий колір, а ще має бути жовтий колір, але ось вони тільки сходять. Теж їх підживила. Тут я посадила тюльпани, які брала в Епіцентрі, але не пам'ятаю, який колір. Здається, червоний. Так, ось тут дивіться, що в мене зацвіло. Це забула, як називається. Це теж я в Епіцентрі брала, така цибулькова квітка, забула, як називається. Подивіться, які квіточки інтересні. Так, це все росте в відрах, тому що я буду пересаджувати. І ось тут вже є. І ще тут щось є, не пам'ятаю, що. Каміння у мене збираю і збираю, ті каміння ніяк не визбираю. Ось тут у мене піони, які я пересаджувала. Я так нагорнула землі, тому що має бути приморозок, а вони вже так добре повипускали ось бруньки, бачите? Пригорню їх на пару днів, потім відгорну. І ось тут теж піон, теж прикрила. Ну, а тут деревовидний піон, я думаю, що він не змерзне, тому що він такий є витривалий.
Теж восени я пересаджувала його. Надіюсь, що буде гарно цвісти. Так, тут ще в мене трояндочки посаджені. Ось одна, друга, теж ще прикриті. І тут третя. Я їх пересаджувала, тому вони так низько зрізані. Я восени їх пересаджувала. У мене росте ось така квіточка. Я з насіння виростила минулого року. Ось тут в мене одна є, друга і третя. І ще там є четверта. Це я дам на гірку, напевно, свою майбутню. У мене є пакетик, як ця квіточка називається, але я не пам'ятаю. Якщо хтось мені напише, то я буду дуже вдячна, щоб я вже тими пакетиками не перебирала. Бо я всі пакетики зберігаю, тому що дуже багато квітів і не одразу все запам'ятаєш. А ось тут, де бордюрна стрічка, в мене аквілегія посаджена, ось так рядочком. Тут я конюшинку свою підлила, що я сіяла. От стежка така. Хочу, щоб тут була конюшинка. Так, там багато мене хто питав, скільки коштує така бордюрна стрічка. Бордюрні стрічки є дуже різні, різних виробників, різної товщини, висоти, довжини. Ось цю, що я купила, п'ятнадцять метрів я купила в рулоні. Там, по-моєму, десять сантиметрів висоти. Товщину не пам'ятаю, вона є з таким бордюрчиком. Це дуже добре, бо не буде так нищитися, тому що все рівно треба косити конюшинку. Тож треба таку надійну бордюрну стрічку купляти. Тож така стрічка бордюрна чорного кольору п'ятнадцять метрів коштувала мені чотириста сорок п'ять гривень. Зелена і коричнева коштує дорожче. Є по десять метрів, по п'ять метрів, по двадцять метрів. Здається, якщо навіть двадцять метрів брати, то вона буде дешевше. Ну і там є різні виробники, тож ціни різні. Я хотіла таку, щоб була товстіша, щоб була надовше. Не хочеться брати, щоб була на рік, на два, тому що це не дешева річ. Ось так. А чому я замінила? У мене тут була така бруківка, ось і тут. Ну, тому що коли я підливаю, то я з шлангом завжди зачіпаю і цю бруківку вириваю. А бруківку я дала на задній план, вже там не купляла. Бруківку я дала на задній план, бо тут в мене теж травичка. І теж відділила квітник свій.
Це в мене сакура росте, а це бузок. Так, свої сунички я пополола, трошки зрушила землю. Вони підростуть, тоді ще раз оброблю. Ось такі. А ось тут я зараз ще візьму секатор і всі ці листочки буду обрізати, тому що це дуже великі і залишу тільки мал-, ті, що малі. Дивіться, вже є цвіт. Треба дуже обережно. Взагалі-то суниця починає плодоносити вже з перших днів червня. Ось такі ще можна. Суниця ділиться кущиками, бачите, бо я тут багато садила, можна її ще розмножити і пересадити. А ця суниця вус не має. Тільки лісова має, вуса ремонтантна не має. Її тільки можна або сіяти з насіння, або коли вже ось ви так багато посадили, тоді можна розділити і пересадити. Все, на сьогодні вистачить, їду я додому, бо я замучилась. Очі би робили, але руки і ноги, і спина не дають. Хочеться багато чого зробити, але, на жаль, це вже не двадцять років, це вже сорок сім. Буду робити потрошки, щоб дуже не замучувалася. Звісно, я всього не знімаю, що я роблю. Ще трохи мамі дещо допомагала. І хочу вам показати, подивіться, які красиві білі крокуси. Яка це краса. А тут подивіться, теж яка краса. А тут в мене фіалочка минулорічна зацвіла. Я її залишила, і вона зацвіла ось такого темного кольору. І ще квіточки. Дуже красиво. Заради цього варто мати квітник, бо така краса ранньою весною, і літом, і осінню. Дуже різні квіти, в мене безперервно квіти цвітуть. І ще тут одна квіточка. І ось дивіться, нарциси вже мають бутони. Ось такий в мене вже рябчик великий. І ще має бути два. Ще має бути жовтий. І ще одна цибулина, це від цього рябчика пішла. Тюльпани підростають. Це дуже красиві тюльпани. Я вам покажу, як вони виглядають. Це самі красивіші тюльпани, які в мене є.
А ще я минулого року просто взяла секатором, наробила живців, це бересклет, і ось так в землю прикопала тут в тіньочку під оріхом. І подивіться, скільки прийнялися. Я їх зараз ще, напевно, трошки обріжу, а можливо, хай будуть. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять живців прийнялися. Це радує. Можна собі так розмножувати. Нема ніяких проблем. Ось такі фіалочки вже зацвіли. Але тут все треба полоти, бо ось такий, дивіться, який бур'ян. Але теж красиві, маленькі фіалочки. Відео, що сьогодні вийде, я знімала ще в п'ятницю, а вчора була субота, в нас падав дощ цілий день у Львівській області. Сьогодні неділя, і хочу вам ще показати, як мої помідори виглядають на підвіконні. Ось так в мене є в три ряди і по тринадцять штук, тобто тридцять дев'ять помідорів ось в таких стаканах з йогуртів і сметани в мене поміщається на підвіконні. Помідори в мене є і більші, і менші, тому що розсаджувала я їх в різні сроки. І є високорослі, і низькорослі. Це ось так я зараз вирощую помідори. Квіти, як вже ви бачили, чуть-чуть скоріше я завезла в гараж. Зараз в мене на підвіконні тільки помідори. Ось в таких стаканах з-під йогуртів і сметани. Таких підвіконників у мене є п'ять. І там у мене розміщені помідори. І ще на стелажі в мене теж є помідори, але ось в таких менших стаканах, напевно, сто грамівках. Бачите, трошки повитягувалися, тому що тут тільки переважно денне світло, я вечором тільки трошки включаю. Але це нічого, що вони витягнулися, я їх потім заглиблю в землю і все. Все ж таки в квартирі не так то легко вирощувати стільки помідорів. Хто не знає, я вирощую сто сортів помідорів, але сіяла я по шість насінин, і всі помідори в мене зійшли, але не сто процентів, деякі зійшли по чотири, по п'ять, і деякі навіть по шість зійшли, а де-не-де по три, можливо, зійшли.
Тож я ось так поступово розсаджувала, тож в мене є і менші, і більші, і навіть я ще ось такі маленькі маю, це Чіо Чіо Сан. Я ще досівала, тому що мене попросили, хочуть такі черіки. Ось, тягнуться до сонця, треба час від часу обертати. Вони ще виростуть, але будуть пізніше плодоносити. Ось такі в мене стілаж, як бачите. І тут ще один, два, три. І тут ще четвертий. Тут в мене менші помідори, а на підвіконниках більші. Ось тут ще один підвіконник. Він такий, тут мало світла, в тіні трошки. Але нічого, помідори ростуть. Покажу вам, що в мене на підвіконні ще є місце для моєї кішки, яка ось так зараз гарно спить на коврику. Я її постелила. Вона мені помідорів не рухає, взагалі мені ніякої розсади не рухає. Ну, там хвостом махнула, то десь два помідорчики мені впало, то нічого страшного. А так вона в мене дуже чемна дівчинка. Я її залишила на двох підвіконниках місце, де вона стрибає і дивиться за воронами, за горобчиками, бо їй це цікаво. Дякую усім за увагу, всім зичу здоров'я, натхнення до праці, мирного неба і всіх земних благ.